Всім привіт! Пропоную вам лот для гриля. В даному лоті є гриль такий на ніжках з колесами, перевізний. Ой, так він виглядає. Так він виглядає. В ньому є решітка, є така штучка, щоб крутити там якусь птицю, напевно, зажарювати. Також є набір таких шампурів для гриля маленьких, дві штучки. Є термометр для гриля, що дуже зручно міряти температуру м'яса і прожарку. Також є е, такий сендвічниця для мікрохвильової печі. Можна робити в ній сендвічі або навіть м'ясо гриль. Розпалювач для вуглів електричний. І такий активний гриль для дому. Можна на терасі або в будинку готувати собі гриль. Тут є на батарейках розпалювач для вуглів, воно постійно піддуває і класно смажиться. Чи є чехол. Ціна даного лоту три тисячі триста сорок дев'ять гривень. Заробляємо разом, купляйте даний лот наших менеджерів.